Ефросинья Ивановна, это Даша. Здрасте, Ефросинья Ивановна. Я даже с гостями к вам.
Здравствуйте.
Вона радо приймає волонтерів та ніяковіє перед камерою.
Здрасте.
Не надо, оце не надо.
Єфросинія Івановна.
Євросинія Іванівна соромиться своєї бідної оселі та старенького одягу.
Ні, оце дядя був.
Свою доброчинність теж за подвиг немає. Бабуся
Солдатам.
Ось тут почитайте самі.
щодня читає в газетах про потреби наших військових. Каже, інакше вчинити не могла.
Єфросинія Івановна, ви впевнені, що ви можете ці гроші віддати? Ну я вже, на мене душа болить, ну чесно.
Що ж у вас душа болить, коли в мене душа болить?
<laughs> Дякую.
А я не вірю.
Дякую.
Станції.
Більше ніж місяць волонтери як могли відмовлялися забирати в старенької останні гроші.
На мой любимый 43-й.
Вони добре знають, 85-річна жінка зовсім самотня і сама потребує допомоги.
Була, я ж ото була, мене довго не було. Я сказала, що приїду.
Проте щодня бабця телефонувала волонтерам та слізно вмовляла їх приїхати.
Я так поняла, что будет любыми способами. Она научится пользоваться банкоматом, <laughs> она научится пользоваться терминалом. А еще хуже того, что кто-то просто сюда приедет, неизвестно нам человек, и просто обманет. Зачем это?
Це вже не вперше пані Єфросинія допомагає українським бійцям.
Ні, воно, ну, таких кольорів зараз все, правда, таке, ну, я
Вона вже передавала волонтерам тканину на пошиття солдатської білизни та теплі нитки.
Виходить дуже рідко, да?
От і зараз метушиться в крихітній кімнатці і шукає, щоб іще подарувати воякам.
Угу. Да.
Вата, медицинська вата, оце в госпіталь.
Куда?
Оце будуть в'язати ті.
Шкарпетки, на шкарпетки.
І носки.
Це буде веселі.
У мене мило є ще. Я взагалі така людина, що я должна віддати. Я, якщо не віддаю, мені тошно. <laughs> Чим більше роздаєш, тим лучше.
Навіть волонтери не лишаються без подарунків.
Пожалуйста, вам конфетів.
Дякую.
Що таке війна, бабця Євросинія знає не з чуток.
Продержимся.
Можно дергать по фоткам, обычно все, что происходит, для тебя.
Десятирічною дівчинкою пережила Другу світову, яка забрала двох її рідних дядьків.
Конечно, я знаю, я бачила. Ай, це страшне. І голодовку вижила.
Війна, скільки?
Я ще була маленька в 33-му годі. Ще молодой.
Пенсія у бабці мінімальна, але вона запевняє, їй вистачає.
В Красноярском крае, в Красноярську саму.
Навіть здорожчання продуктів, комунальних послуг та ліків стареньку
Якщо буде можливість,
А чоловік ваш?
не бентежить.
Та раді Бога, що за пенсія? Скільки є, скільки мене хватає. Це в суботники таке, я от вже стісняю.
Бабця запевняє, українським солдатам вона допомагатиме й надалі, стільки, скільки вистачить здоров'я та сил.
Скільки улюблена? Ну, саме така от дорога, може, серцю була.
Щоб війни не було, щоб люди не гибли, щоб этот Путін, щоб він здох. Ніколи не думала, що таке може бути. Так хочеться дожити до миру.
І вам.
Не хворайте.
Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.